Ось хочу показати, які дивні речі відбуваються з орхідеями. Мова піде про квітконоси і бруньки. Ось на цій, коли вона відцвіла, я нічого їй не робила. Тільки взяла отак ногтем оцю чешуйку, лушпаєчку, відхилила, трошечки пошкрябала її обережно. І ось що вийшло. І вона пустила таку гілочку від квітконоса. Ця рожева, ростить листочка. Так, пора вже, мабуть, їх поливати. Ось така гілочка. Мабуть, скільки бруньок на ній? Одна, дві, три, чотири бруньки. Може, буде цвісти чи не буде, як ви думаєте? Така тонесенька-тонесенька. У цього виду орхідей взагалі дуже тонкі квітконоси. Це з родини отих шилеріан, стюартіан, але це не та і не та. Вона має дивне листя з крапом на кінці, а тут зелене. А це молодий листочок такий ростить. Тут так само крап на кінці, ледь помітний. І тут є крап. Отака вона. Тобто будемо спостерігати, що буде далі. Оця реанімашка не має квітконосів, тому я їй нічого не робила. Квітконоси в неї відсохли від шиї, але ж вона ростить листочка і має трохи коріння. Так, це моя Чіа Ієнлін, вона ростить квітконос. Там ще одна ростить квітконос, дітка. І оця дітка. Ледве-ледве його видно, але він все ж таки, здається, збільшився. Дивимося далі. Оцю я вийняла. Це реанімашка. Значить, вона має один маленький корінчик, який не може її Напитати вологою в достатній кількості, тому в неї таке листя. Я його обкладала вологими ватними дисками, але ж все одно нічого не допомагає. Залишила їй квітконоси. Листочка вона не ростить, коріння вона не ростить, начебто, поки що. Нічого я там не бачу, щоб там щось росло. Обклала я її живим мохом, але поки що ніякого результату не бачу. Але дивіться, оці квітконоси, вона їх не відсушила, я їх не зрізала. І тут, так, як її показати, якась брунька є. І ось, окрім цієї бруньки, нічого я на ній не бачу. І тут на іншому квітконосі теж є брунька, але вона менш помітна. Тобто, як я це робила? Я нічого не робила, цитокініновою пастою не користувалася. Я тільки трошки пошкрябала оту лушпайку, що на бруньці. І все. Цитокініновою пастою я не користувалася, бо трошки боязно було. Ось це брунька ще одна. Ось ця брунька. Тільки зняла оці захисні лушпайки. Так, це у нас Сого Релакс. Ага, це у нас Сого, я її ще не чіпала, нічого з нею не робила. Експеримент. Це в мене такий експеримент з квітконосами. Оця взагалі без коріння. Коріння згнило все від неправильного поливу, листя м'яке, трохи в'ялувате, листя в'яне, але повільно. Але вона що робить? Ростить листочка. В неї, значить, один квітконос я зрізала, він там глибоко, залишився тільки один квітконос. Він ще тримається. От зараз я їй зроблю таке ж саме, як тим.
Може, вона там щось дасть, а може, дітку дасть. Хоча я дуже сумніваюся, що вона зможе витягнути дітку без коріння. Дуже сумніваюся, але заради експерименту, ну так трошки, щоб не пошкодити саму бруньку, отак, тільки трошечки, отак зішкрябую і отак залишаю. Отак. Так само я робила і з тією брунькою. От. А оця яка? Оця. Я з нею поки що нічого не робила, вона не сушить квітконоси. Не сушить. Я нічого не зрізала. Поки що тут нічого не сохне. Тут від червоної лампи трохи є відблиск, тому здається, що там щось сухе, але там нічого немає, вона не сушить. І Сого Релекс оця, яка оця Сого Релекс теж тримає квітконоси і не сушить їх поки що. Мабуть, є сенс відрізати відпрацьовані гілки з бруньками відпрацьованими, які вже відцвіли, але ж тут є оця кінцева брунька, тому я поки що їх не чіпаю, не знаю, як вони будуть. Може, вони ще з кінцевої бруньки щось дадуть. І тут так само. Тут так само є кінцева брунька. Ось такі у нас експерименти. Ще хочу сказати, що реанімашок в мене ще не було. Це я вперше ними займаюся. Звісно, дуже хотілося б, щоб вони всі відродилися. Не знаю, як буде, так буде. Якщо буде ця дуже втрачати тургор, а вона вже втрачає, мабуть, треба їй робити тепличку. Прийдеться робити тепличку. Ось так.